Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо ви ай ті-компанія і є платником П Д В, ви, напевно, точно знаєте, звикли до того, що якщо ви надаєте послуги із програмування чи будь-які інші ай ті-послуги іноземним замовникам, то е, такі, вартість таких послуг не є об'єктом оподаткування П Д В. Хм, ви точно в цьому впевнені? А от податкова так не вважає. Е, Є індивідуальна податкова консультація, вона трошки старенька, двадцятого року, однак в цій індивідуальній податковій консультації податкова пише про те, що далеко не завжди надання послуг іноземним замовникам, зокрема послуг із програмування, не є об'єктом оподаткування П Д В. В деяких випадках потрібно нараховувати і сплачувати П Д В, незважаючи на те, що послуги надавались іноземним замовникам. Що це за випадки, я вам зараз розповім. А поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», підписуйтесь на мій телеграм-канал, він теж називається «Податковий консультант», посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На телеграм-каналі в мене дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім відео. Е, наприклад, про цей випадок я розповів е, на своєму телеграм-каналі, е, ну, принаймні тиждень, а може навіть два тижні тому. Е, і ти тільки зараз записав е, відео. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити корисну інформацію і важливу інформацію. Також, якщо е, мій YouTube канал чи мої відео буде для вас корисним, ви можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього буде під цим відео. Е, ну, а я починаю розповідати. Що, власне, відбулося? А відбулося те, що один платник податків у двадцятому році надав запит про надання йому індивідуальної податкової консультації, і в цьому запиті він написав, що має намір надавати послуги щодо комп'ютерного програмування іноземним замовникам. І запитав, чи є такі операції об'єктом оподаткування П Д В і чи потрібно йому сплачувати П Д В. І податкова у відповідь на, цю, на цей запит про надання І П К написала, що такі операції є об'єктом оподаткування П Д В, навіть якщо вони надаються іноземним замовникам. І ви знаєте, як не дивно, але податкова в цьому випадку формально права. Чому так, я зараз розповім. Давайте розберемось, як взагалі відбувається звільнення від оподаткування П Д В надання послуг іноземним замовникам. Коли послуги, надані іноземним замовникам, вартість цих послуг, наданих іноземним замовникам, не є об'єктом оподаткування П Д В. Чим це взагалі передбачено і що написано в Податковому кодексі?
А в податковому кодексі написано, що об'єктом оподаткування П Д В є тільки ті операції із постачання товарів або послуг, щодо яких місце постачання розташовано на митній території України. Тобто для того, щоб операція була об'єктом оподаткування П Д В, місце постачання має бути на митній території України. Як же ж визначити місце постачання на митній території України чи не на митній території України? Здавалось би, все просто. Компанія знаходиться в Україні, споживач її послуг, замовник її послуг, її контрагент, іноземна компанія знаходиться за межами митної території України, в іноземній країні, десь там в іноземній державі. Ми надаємо послуги через інтернет, туди, туди, за кордон. І, відповідно, місце постачання цих послуг знаходиться за межами митної території України і, відповідно, не є об'єктом оподаткування П Д В. Це вам здається. Неважливо, як надаються послуги, неважливо, як постачаються послуги, неважливо, де знаходиться постачальник цих послуг і де знаходиться замовник цих послуг е, фізично. Знаєте чому? Тому що е, є місце постачання на території України, чи і воно є за межами території України, відбувається не до фізичних якихось показників чи географічних показників знаходження е, контрагентів, а відповідно до того, як це місце визначає сам податковий кодекс. Так, в податковому кодексі є стаття сто вісімдесят шість, яка містить вичерпний перелік послуг, для яких місце постачання буде знаходитися, вважатися за межами митної території України за умови, що ці послуги надаються іноземному замовнику. Тобто не фізично, де ви знаходитесь, а як це визначає податковий кодекс. І це все розписано в статті сто вісімдесят шість, коли місце постачання послуг буде знаходитися за межами митної території України, точніше, яких місце постачання яких послуг буде знаходитись за межами митної території України, якщо вони надаються іноземним замовникам. Ось цей перелік, він не повний, я взяв із нього тільки ті послуги, які стосуються ай ті-компаній, тому що там, там є і транспортно-експедиційні послуги, і таке інше, що ай ті-компанії не стосується. Однак там є послуги, перелік послуг, які стосуються ай ті-компаній, от вони є на екрані, я не буду їх перелічувати, можете натиснути стоп і перечитати цей список. Повторюсь, цей перелік є вичерпний. Що це означає? Це означає, що якщо послуги, які ви надаєте іноземному замовнику, відсутні в цьому переліку, то місце їх постачання буде знаходитись на території України, навіть якщо ви надаєте їх іноземному замовнику. Тому що саме цей перелік визначає, які ж послуги, для яких послуг місце постачання є за межами території України. Якщо послуг в цьому переліку ваших немає, то їх місце постачання є на території України. І відповідно ці послуги є об'єктом оподаткування П Д В. І якщо ми порівняємо цей перелік, як в ньому називаються послуги, от перечитайте уважно, перечитайте уважно, як тут називаються послуги. Послуги з обробки даних, послуги з розроблення тестування програмного забезпечення, е- надання інформації та інших послуг сфери, сфери інформатизації, надання майнових прав інтелектуальної власності, створення за замовленням та використання об'єктів права інтелектуальної власності. Ну тобто, як називаються ці послуги тут, в статті сто вісімдесят шість? Як називаються слово в слово. І потім порівняємо е, цей перелік назви цих послуг, які є в податковому кодексі, із тим, що писав платник. А платник пише про послуги щодо комп'ютерного програмування. Тобто про послугу, якої в статті сто вісімдесят шість просто немає. Тож, відповідно, податкова і вважає, що якщо послуга, яка надається іноземному замовнику, вона називається не так, як то передбачено переліком статті сто вісімдесят шість, називається по-іншому, і відповідно вона відсутня в статті сто вісімдесят шість, то місце надання такої послуги є митна територія України і вартість таких послуг є об'єктом оподаткування П Д В, про що вона і написала в своїй індивідуальній податковій консультації, яку надала платником. Тож, будь ласка, якщо ви є ай ті-компанія, надаєте послуги іноземним замовникам, для того, щоб не втрапити в таку ситуацію, не втрапити в таку халепу, слідкуйте за тим, як написана назва послуг, які ви надаєте іноземним замовникам, у ваших договорах та інвойсах. Назва послуги, якщо ви надаєте замовникам іноземним, вона має слово в слово, в ідеалі буква в букву, співпадати з тими, з тим переліком, з тою назвою послуг, яка передбачає стаття сто вісімдесят шість П К У. Не, не пишіть щось інше, інакше потім будете доводити е, податковій, що це малось на увазі не те, що у вас написано, а те, що передбачено статтею сто вісімдесят шість. А податкова вас дідька лисого послухає. Вони напишуть, що назва послуги не відповідає переліку е, статті сто вісімдесят шість, нарахують вам П Д В і скажуть, ну, якщо вам щось не подобається, ідіть в суд, доводьте в суді, що ви праві. І ви будете змушені витрачати гроші на судовий супровід на адвоката, на адвокатські послуги та на сплату судового збору. Доведете ви чи ні вашу правоту в суді, знаєте, як з динозавром п'ятдесят на п'ятдесят, може доведете, може ні. Тож, щоб не втрапити в таку ситуацію, щоб не втрапити в таку халепу, слідкуйте, як я вже сказав, за тим, як називаються ваші послуги в ваших договорах, які ви укладаєте з іноземними замовниками, та в інвойсах, які ви виставляєте іноземним замовникам. Назва послуги в цих документах має відповідати назві послуг, перелік яких одному, одної із назв послуг, які є в статті сто вісімдесят шість Податкового кодексу України. Як я вже сказав, буква в букву, слово в слово. Інакше податкова до цього може прискіпатися. Як бачите, ось така І П К, ось така ситуація, в яку можна втрапити, якщо про неї не знати. Я вам про це розповів, сподіваюсь, вам це допоможе в майбутньому. Також передивіться ваші договори і інвойси, які ви укладали раніше за попередні роки. Тому що е, насправді на сьогоднішній день спочатку через карантин, потім через війну, строки давності для перевірок зупинені тисяча дев'яносто п'ять днів. І на сьогоднішній день під податкову перевірку, якщо вона у вас буде, попадає період з дві тисячі сімнадцятого року. Тож не забувайте і про цей момент, передивіться, проаналізуйте ваші договори, ваші документи, ваші інвойси за попередні роки, за попередні періоди, і якщо є можливість, внесіть в них відповідні зміни, щоб не втрапити в халепу. Ну, е, і е, напевно потрібно акцентувати, що це стосується лише е, тих юридичних осіб чи ФОПів, які є платниками П Д В або знаходяться на загальній системі оподаткування і є платниками П Д В, або просто на загальній системі оподаткування і ще вони не стали платниками П Д В. Тобто це стосується загальну систему оподаткування і платників єдиного податку із П Д В. Якщо ж ви платник єдиного податку без П Д В, тобто третя група п'ять відсотків, вас це не стосується, видихайте, можете бути спокійні. Як я сказав, це стосується тільки загальної системи і платників П Д В. На цьому я буду з вами прощатись. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Посилання на нього буде під цим відео, як я вже сказав. Підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись. Тут дуже багато корисної інформації, дуже багато корисних відео. Натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І е, підтримайте мій канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Я на цьому з вами прощаюсь. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Всім гарного дня, до побачення, друзі!